Привіт, друзі! Сьогодні маємо сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ви знаєте, я завжди полюбляю приходити у це місце. Це, як бачите, квіткова крамниця. Я думаю, що такі місця люблять всі дівчата. Тим більше у переддень нашого свята. Не знаю, як ви, але хто би там що не говорив, це наш день, дівчата. Це день, коли ми почуваємо себе, можливо, більше, ніж будь-який день, почуваємося жінками, почуваємо, е, відчуваємо більшу увагу наших чоловіків до себе. Ми отримуємо квіти, як мінімум. І ви знаєте, я завжди не проходжу мимо цієї крамниці і завжди сама собі роблю такі маленькі життєві подаруночки. Тому що, знаєте, я усвідомила в своєму житті, що найцінніша людина в нашому житті – це ми є самі. І тому навіть якщо ніхто нам не подарує подарунків на восьме березня, яке буде завтра, або подарують, але не подарують квітів, ми завжди самі собі можемо зробити подарунок. Подивіться, яка краса. Просто люблю цей період часу тюльпани. Куплю собі обов'язково. Дівчата, любіть себе. Любіть себе, даруйте собі подарунки, робіть самі собі свято, тому що ви в себе одні, ви в себе єдині, ви в себе найкращі. І ви заслуговуєте тільки самого-самого доброго, самого кращого і самого цінного. Ви знаєте, я давно собі не робила подарунків сама для себе, а цього разу вирішила, що зроблю. І ви знаєте, у мене прийшов мій подарунок, я от його якраз несу. От бачите, тут з цього зараз буду робити розпаковочку і вам покажу, що я собі замовила до свого жіночого дня. Ви знаєте, можливо, це комусь буде, ну, таке дивне, можливо, це неважливе. А для мене це важливо, тому що, знаєте, коли ми дівчатка, ми хочемо завжди гарно виглядати, ми хочемо завжди підтримувати себе у формі, ми хочемо завжди мати гарний вигляд, вигляд гарний наших, нашої шкіри, наших очей, нашого волосся. І ви знаєте, я вчуся доглядати за собою, і в цьому мені допомагає продукція моєї компанії. Як ви вже знаєте, представлюся. Представлюся, забула представитися, мене звати Наталія Павлович, я лідер компанії LiveGood у статусі срібло. І сьогодні я хочу з вами поділитися просто прекрасним продуктом, який допомагає мені доглядати за шкірою мого обличчя. Ви знаєте, компанія LiveGood має продукти для здоров'я. І перш ніж замовити косметичну лінійку, я користувалася продуктами для здоров'я. Це були вітаміни, БАДи, це для мого сну, для вітаміни для мого самопочуття, Для того, щоб бути стресостійкою, для того, щоб переносити навантаження життєві, різні життєві проблеми, питання. А тут я вирішила, коли появилася лінійка продуктів для краси моєї шкіри, я вирішила просто скористатися, скористатися цією можливістю. І перше, що я замовила першим, це був засіб не тільки для краси моєї шкіри зовні, а це колаген. Подивіться. Подивіться, яка величезна упаковка. Ми всі знаємо, що таке колаген для нашого здоров'я, що таке колаген для нашого вигляду, для нашої шкіри, для наших суглобів, кісток. Така велика упаковка, колаген високої якості. Вистачає надовго. Я думаю, що його мені буде вистачати на місяць-півтори. Колаген для молодості нашої шкіри, колаген для краси нашого волосся, для міцності наших нігтів, для здоров'я наших зубів і взагалі для того, щоб наші суглоби вони були здоровими і міцними. Дуже всім рекомендую. Гарний продукт, гарна ціна, доступна для кожного. Дівчатка, робіть собі подарунок на восьме березня і не тільки. А якщо когось зацікавило, залишу посилання на реєстрацію у описі до цього відео. Також дуже гарна лінійка товарів догляду за шкірою. Ніколи не користувалася нічим подібним, аж зараз у нас я взяла для себе отаку сиворотку. Сиворотка для нестаріючої шкіри. Використовую буквально капельку. Капельку на зволожену очищену шкіру і бачу неймовірний результат. Розгладжуються нерівності, розгладжуються заломи. Шкіра стає м'якою, пружною і такою приємною на дотик, дівчата. Вистачає також надовго, дуже гарна текстура. Я просто в захопленні від наших продуктів. Також після користування з нашою сивороткою я користуюся завжди зволожуючим кремом. Е, також, дивіться, яка велика гарна упаковка. Продукт преміум якості. За ціною ви здивуєтеся. Якщо ви замовляєте продукти комплексно, чотири, вони коштують всього лише сорок дев'ять доларів. Е, прекрасна доставка, швидка, і ви маєте прекрасний, чудовий комплекс догляду за шкірою. Це зволожуючий крем. Використовується також грамулечку, використовується таку горошинку. Його вистачає на личко, на шию. Це прекрасний догляд. А також у мене є ось такий кремчик, він маленький. Але це щось також неймовірне. З таким продуктом я також не стикалася до того часу, поки не познайомилася з ним у нашій компанії. Це кремчик називається «Миттєва молодість». Знаєте, коли іноді буває важкий день, А тобі треба піти на якусь зустріч, чи зустрітися з людьми, чи гарно виглядати, чи йти десь на якесь е, свято, наприклад, на день народження, і тобі треба виглядати на всі сто, а ти стомлений, або в тебе якісь проблеми зі здоров'ям. От ти береш, наносиш грамулечку цього продукту на проблемні ділянки. От в мене, наприклад, під очима є такі проблемні ділянки, де я користуюся цим кремчиком. Ти чекаєш дев'яносто секундочок, не рухаєшся, не розмовляєш, не крутиш головою і очима. Ти просто чекаєш, поки він почне діяти. І все. І ти починаєш спостерігати, як твої заломи, як твої зморшки просто з середини виштовхуються, розгладжуються. Дуже сильно рекомендую цей крем в таких випадках, а також додати його чуть-чуть у свій щоденний догляд. І ви згодом побачите, як ваша шкіра просто засяє молодістю, здоров'ям і красою. Дівчата, ще раз вас вітаю у переддень цього свята. Надіюся, завтра з вами ще також побачитися. Не тільки дівчата, і хлопці. Нашими продуктами можуть користуватися і мужчини також. Ви знаєте, що мужчини не менше люблять доглядати за шкірою обличчя, ніж жінки. Ну, тому що всі ми хочемо бути здорові, молоді, красиві. Всі ми хочемо подобатися, в першу чергу, собі. Тому я вас запрошую бути партнером нашої компанії, тому що, будучи партнером, ви зможете придбавати ці чудові продукти за найнижчими цінами. У нас діє партнерська програма. Якщо ти не хочеш бути партнером, ти можеш бути клієнтом. Приходи, користуйся продуктами преміум якості і получай просто свій результат дуже скоро. Я тобі щиро рекомендую. Ніколи не рекламувала жодного продукту, але тут не можу мовчати. Це дійсно працює, дівчата. Це дійсно супер класний продукт. Я дуже задоволена. Рекомендую дівчаткам, рекомендую зрілим жінкам, рекомендую чоловікам, тому що ми в себе одні. І себе треба любити, і собі треба дарувати подарунки, тому що ми цього заслуговуємо. Е, почуємося згодом. Е, ще багато-багато е, інформації хотілося б, хотілося б з вами поділитися. Але от оці прекрасні продукти, дівчата, дуже вам рекомендую придбати. Дуже вам рекомендую придбати для себе і спробувати цей продукт. Ви закохаєтеся, як це зробила я, і будете задоволені, і не схочете поміняти оцей якісний, доступний продукт на жоден інший хімічний, чи з консервантами, чи з якимись хімічними домішками. Чесно кажучи, життя в нас одне, давайте його проживемо так, щоб ми мали задоволення від того життя. І наша компанія так і називається LIVEGOOD – жити добре. Тому я всіх запрошую, давайте будемо жити добре, тому що ми цього варті. З вами була Наталія Павлович, почуємося згодом. Гарного вам дня!